Вітання глядачам каналу. Середа, 24 грудня, маршрут номер 3. Сьогодні у нас мороз. Виходив з дому, було мінус 10. Вдень обіцяють мінус 8, а вночі мороз до мінус 14 градусів. Дочекались. Метеорологи також обіцяють, починаючи з ночі на п'ятницю, впродовж 4 днів снігопади. Так що, можливо, буде складно ходити по маршрутах. Схоже, що продовжувались роботи по санітарній чистці лісу, і перші три фотопастки записали зовсім мало файлів. Перша фотопастка спрацювала лише один раз, підходило сімейство косуль. В домашньому господарстві втрата, здохла одна курка. Вирішив використати її як приманку якраз біля цієї фотопастки. Якраз біля цього місця доволі часто доводилось бачити трьох великих яструбів. Швидше за все, ця сімейна пара готує до самостійного життя своє потомство. Біля цієї фотопастки з поваленого стовбура осики також було зроблено солонець. Зараз солонець є на кожному маршруті, але косулі поки що ним не зацікавились. Минулі роки я часто ходив по гриби в ці місця і часто зустрічав зайців, але їх також поки що тут не видно. Ще на одній фотопастці було 4 спрацювання, двічі приходив лис, двічі косуля. Місце це доволі цікаве, поряд невелике болото, і розрахунок був побачити також і оленів, і лосів, і кабанів. Поки що вони не виправдовуються. Якщо і наступного разу буде мало файлів, будемо шукати для цієї фотопастки інше місце. Біля цієї фотопастки, що встановлена на вирубці, що встигла зарости молодою порослю, було залишено в якості приманки корпус курки. Розрахунок був відзняти канюка, якого доволі часто доводилось бачити тут останнім часом. Ну і, звичайно, копитних з родини оленевих, для яких молода поросль є основною їжею в зимовий період. І першими фотопастку зафіксувало сімейство косуль, яке апетитно перекушувало молодими гілочками.
17 грудня зранку був сильний туман, але можна було розрізнити, що повз фотопастку пробігли лосиха з двома лосенятами. А вже наступного дня приманка була виявлена сойкою, яка влаштувала собі невеликий банкет. Він продовжився до вчорашнього дня. 22 грудня приманку виявила лисиця. Покружляла навколо, але підійти ближче, ніж 5 метрів не наважилась. Природна обережність взяла своє. Спочатку вранці тут з'явилось сімейство косуль, але повністю перед об'єктивом показатись вирішив тільки один представник. А потім приманкою зацікавився канюк. Перша ж спроба виявилась вдалою, і йому вдалося відірвати шматок. Подивіться, як вправно в польоті він переклав цей шматок з клюва в лапи. Через 50 хвилин він знову з'явився біля приманки. Ніколи не міг подумати, що птахи можуть використовувати крила як опору. Наразі поки що спроби відірвати приманку від берези виявились марними. І канюку довелось продовжити свій обід в незручних позах, показуючи всі свої акробатичні здібності. Звичайно, це не дуже подобалось сойці, яка вважала, що це її здобич. А тут сойка вирішила використати фотопастку для спостереження за канюком.
Нарешті, після численних спроб, канюку все-таки вдалося відірвати приманку від стовбура. Що цікаво, дроти, якими корпус курки був прикручений до берези, залишились на місці, не витримали кістки. Нарешті канюк переніс курку у більш зручне місце ближче до фотопастки. На трапезу він витратив більше 4 годин. Відсутністю канюка на березі відразу скористалась сойка, яка почистила залишки їстівного, що лишились на стовбурі і дротах. Лис, можливо, спостерігав за цим всім дійством десь із кущів, але для нього залишились тільки запахи. Вночі під час снігопаду перед камерою з'явився молодий козлик з рогами-шпичаками. А вже сьогодні вранці його старший товариш, можливо, навіть тато. А наступна вилазка по маршруту номер 3 відбудеться вже в наступному році.